Друзі, привіт! Ось тут скільки 5 днів не був на рибалці, тому що була погода така. Дощ ішов, розставало, все попливло, не схотів я, яка рибалка. А це ось трошечки підмерзло, тут вискочив, зараз попробую. Хлопці там он трошки є, щось кажуть, не хоче. Ну, попробуємо. Попробую на малесенький балансирчик, на мікрончик, типа, на безмотилочку. Навіть взяв сьогодні, знайшов, у мене залишилися опариші, є черв'як, можливо, поставлю на стоячу. Я знаю, окунь буває на стоячу, хорошо бере на черв'яка. Ну, спробуємо. Так що дивимося. Питав у мене чоловік, що тебе за утка, розкажи, що до чого. Ну, я розказую, ну, бистро, чисто для нього зараз розкажу. Це все утка і котушка від Flagman. Удочка Ice Rod 50 см. Ну, ось так написано, воно сфокусується. Дивіться, ось така утка. Тут у мене намотана жилочка 0,18, товстувата, ну нічого. І 0,2 флюрокарбоновий поводок. Ну і ось я ловив попередні рази ось такий від Крапаль маленький балансірчик. Котушечка ось уже поламалася в мене. Уже поламалася, вже я її поламав. Коротше, одламав я оцей ось флажок десь. Ну, це я винен, оступив. Прийшлось розібрати котушку і оті три щоточки механізм. Залишився тепер тільки ось цей фракціон. Бачите, вона не відкручується, впирається, а фракціоном будемо піджимати. І так краще. Простіше. Менше всяких механізмів, надійніше. Попробуємо. Поки що на балансірчик, а там буде видно.
Ну, ще й впирається не хрена.
Да, то хорошо.
Тільки ж, блядь, в перчатках хуй його потягне.
Так зніми перчатки. Це в тебе леска там, ти казав. Хороший окунь видно.
Впирається.
Да. Зніми рукавицю. О! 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 Оце він! Дивіться який. Ну все, а ну зараз я тепер. Ось, друзі, яких люди окунів ловлять у нас.
О, давай я спичечний коробок положу.
Да, щоб без брехання. Ось, дивіться. О, так, молодець, клас. Оце трофей. Для нашої річки це супер трофей.
Оце окунь. Бачили? Не хоче. Далі попрем. Хлопці там вони на мотиля і на черв'яка поставив на стоячу. Не хоче ні на що брати. Ну, що ж ти зробиш? Опа, що то є, друзі? Ага. <laughs> Виманив все-таки маленького бурамбухелу. Ой. Ось такого. <laughs> Це вже успіх по сьогоднішній рибалці. Так що вже я з рибою, як кажуть, у нас від циганки відкупився. Ой. Спрацювала ось така маленька. Ай, зараз. В общем, мідна уралочка. Ось така, бачите? О. О. Хе-хе-хе. Ой, може ще тут є. Одного малесенького видрочив. Ага, маленького. Дуже-дуже прошений. Ай. Ну нічого. Треба провіряти. Можливо, післязавтра чи коли з'їжджу на Удай. Ну, подивимося. Воно видно буде, загадувати. Ну, хочеться мені ще поїхати на Удай, мені сподобалося на балансірчик. Окунчик непоганий. Клював так, трудовий, але клював хорошо. Треба, як знайдеш, то ловиться, ну треба бігати шукати.
Ну і тут ось скільки вже. Ух ти, що це за щось? Зачепився чи що? Угу, є. Друзі, є. Є. Ух ти, плітка яка гарна. Ну, сьогодні я риби брати не буду. Ось, дивіться, гарна плітка. Бачите? Хай пливе. Хай пливе. То вона й торкала, а так ніжно брала. Ой. Так, не запутаться б мені тут щас. Ось вона де. Тут пліточка є. Є пліточка. Бігав, бігав. Ну, хто знає, чи вона ще клюне. Ну, недовго я тут її виманював. Як би так сказати. Так ніжно взяла, бачите, і зірвалася. Ох ти, зупиняє. Ще покльовочка була. Тикає. Ну це тут ще мармишка така в мене. Ту, що я показував раніше, на якій багато холостих покльовок. Ілі шкребнув по губах, або за щось зачепився.
О, є, друзі, є. Щось є. І нормальненьке. О, дивіться, який плітун, ого. Хе-хе-хе. О. О, Ого, як глибоко ковтнуло. О, дивіться яко. Ой. Сьогодні ми. Да. Плітка. Ага. Бач. Друзі, бачите, знайшов все-таки я. Ну як знайшов? Течія щось несе тут. Ага. Ух ти, торкнуло було. Торкнуло легенько, тикнуло. І більш не хоче. Тука така.
Та то я дивлюся таке, як зацеп у тебе.
О, плітка хороша, бач. Аж вона тут в пеньках. Ой, так. Продовжимо. А тут дві лунки з зачепами було в мене. О, є, друзі. Є і щось таке. Плітка, мабуть, гарна. Щось таке непогане, мабуть, плітка гарна. Ага. Ну що, є тут пліточку знайшли ми. Ой, щось вона так луска на ній побита. Вона. О. На гвозди шарик це клюнула і зразу. Вдала лунка.
Десь ось такий гвоздешарик, тільки тут всяких фляків начіплялося. Руки мерзнуть так. О. Так. Так, все, змотуюсь додому, вже обід, хватить на сьогодні. Рибку піймав трошки, покльовочки бачив, що ще треба, все нормально. Поїдемо кудись, можливо, слідуючу рибалку на Удай. Ну, воно покаже. Ще не знаю. Вирішу, бо передають сильні морози. Сильні морози теж не дуже хочеться. Може, дома проскочу там на якихось 1,5-2 часика, домашнє діло, змерз та й поїхав. А як кудись поїдеш, то треба бігати. Так що вимотую вудки і додому. Ну що ж, друзі, ось така рибалочка сьогодні. Не дуже, але рибку спіймав. <laughs> Машина торохтить, завів, щоб прогрілася. Рибку спіймав, покльовочки бачив. Людей багато, хлопці бігають теж, десь хтось пліточку, плоскирочку, окунчика спіймав. Отаке, не дуже, не дуже. Ну нічого, будемо пробувати. Кудись поїду, вже говорив, поїду кудись чи на Удай, можливо, на Сулу туди нижче. Воно покаже. Так що, так як є. Ну, кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде, надіюсь, будуть кращі рибалки, будуть трофеї і все таке. Передають морози, так що лід замерзне кругом, будемо їздити, шукати, ну і будемо ловити. Так що на цьому все. Пока. До скорих зустрічей. Слава Україні!